Усім привіт! Вітаю на каналі shoping_vinnytsia. Сьогодні відео я розпочинаю з філіжанки ранкової осінньої кави. Уявляєте, так, вже осінь на дворі. Як вам, до речі, смакується ранкова осіння кава? З насолодою чи ви п'єте каву і чи відчуваєте, що вже осінь на дворі? Я сьогодні заходила в Шик і Блиск, багатьом кому відомий. Знайшла деякі чудові знахідки по намисту. Намисто ось я вам показувала попередні, які були з перлинами, і ось цікаві варіанти мені сподобалися. Можна собі щось цікавеньке пригледіти для доповнення осіннього образу. Ще деякі новинки побачила з гелів для душу. Мені подобається Шик і Блиск тим, що асортимент відрізняється від інших супермаркетів. Цікаві знахідки, новинки, різні аромати можна знайти. Тож часто сюди приходжу і дивлюся, розглядаю. І ось сьогодні хотіла поділитися з вами. До речі, хочу у вас запитати, знаю, що мене переглядають гарні господині, поділіться, чи користувалися ви таким пральним засобом саме від цієї торгової марки. І мої сьогоднішні покупки, зараз покажу вам, що саме я купила. Я заходила в Пан Економ, давно не заходила. Це мережа у нас у місті Вінниця, Пан Економ і Грош. І там купила свою улюблену пасту від торгової марки Ріджа. І, до речі, хороша була акційна пропозиція 39 гривень 80 копійок. Найнижча ціна по Вінниці, ось те, що я бачила саме цієї торгової марки, тож вирішила взяти. Хрумчики-бумчики нові взяла. Я хотіла показати вам новинку, звернула увагу, я до цього не бачила. Можливо, хто бачив, то можете написати в коментарях. Від торгової марки Жако вийшли вафлі Артек. Ось така мініатюрочка, дуже зручно брати з собою на перекуси, можна до ланчбоксу покласти, зручний формат. Продається на вагу і хороша акційна пропозиція була. 159 гривень коштує 1 кілограм. Я взяла спробувати, 4 штучки взяла, і за 4 штучки я віддала 26 гривень 39 копійок. Це скільки у нас? 6 з копійками виходить один такий батончик саме вафлі Артек. Цікаво, смачний чи ні, написано зі смаком лісового горіху, буде в темному шоколаді, в чорному шоколаді. Ось така новинка була представлена, я не бачила в інших крамничках. І купила мої улюблені батончики від Рошен, вафлі. Вафельний батончик зі смаком арахісу, зелений, мій найулюбленіший, 8 гривень 50 копійок. Це я вже звернула на касі, коли розраховувалася, то побачила, що Акційна пропозиція. І ще я взяла батон, не батончики, а шоколадку Millennium, але в ось таких мініатюрочках вони бувають в молочній, бувають в темному шоколаді. І я взяла ось саме Millennium Nut в 28 гривень без знижок, але мені до вподоби цей саме шоколад. Він так мені смакує з кавою ранковою, то я вирішила взяти. Хоча і знижок не було, по 28 гривень, але взяла. І ще хотіла показати вам, я в Пан Економі знов купила борошно на вагу. Мої щирі рекомендації господині, можете звернути увагу. Я не знаю, як гроші, але саме в Пан Економі я не вперше купую борошно. Мені воно до вподоби, 18 гривень 20 копійок коштує 1 кілограм. Воно в них розфасовано, його дуже швидко, до речі, розбирають. І колись мені продавчиня казала, що його найбільше купують саме розфасований. Я взяла один пакетик, він у них отак от розфасований йде, 2,5 кілограми, 18 гривень 20 копійок, і я віддала за упаковку 47 гривень. І надовго вистачає мені його. До речі, чого ходила, щоб борошно купити, бо в мене закінчилося. Сьогодні готувала пиріжечки з яблуками. Все по-домашньому, переклала їх вже в контейнер для того, щоб вони були більш свіжішими і пухкішими. Зараз закрию, а перед тим, як закрити, хотіла якраз вам показати, які пиріжечки вийшли пухкі якраз з цього ось борошна. Сьогодні готувала з яблуками. Яблука були вдома, тож вирішила ось такі рум'янчики зробити пухкенькі, обожнюю взагалі домашню випічку, а аромат, який в квартирі стояв, неймовірний. Отак от їх поклала в контейнер і завтра з вершковим маслом та до ранкової кави, ви уявляєте, як це взагалі смачно? Да-да, ось так от. Такий смаколик, окрім хрумчиків, бумчиків, ще й домашня випічка. Це не все. Я ще заходила по дорозі додому, біля дому в АТБ. В АТБ я купила капустину. Капуста в АТБ 11 гривень коштує. Тішить, що наші овочі, ось такі сезонні, то вони по доступній ціні. 11 гривень кілограм, а одна капустина вийшла на 18 гривень, майже 1,5 кілограми. І в аптеку заходила, в аптеці я замовляла Бороплюс, антисептик, багатьом кому він відомий, коли там якісь незначні подразнення, або порізи, або суха шкіра, то ось використовую саме Бороплюс. Єдиний, звичайно, мінус цього антисептичного крему в тому, що в нього такий специфічний аромат, який не всім подобається, але чула, що Бороплюс може цей саме, то він може бути без аромату, навіть такі варіації є. І хотіла з вами поділитися Сьогодні я ще заходила в Шику Блиск, і в Шику Блиску я побачила, що продаються рушнички. Я до цього, до речі, їх не бачила, що саме в них продаються. А це в Петроцентрі у нас така поличка була, і там були різноманітні рушнички для дому, але невеликі за розміром. То я вирішила взяти такі новиночки. Одну взяла такого темно-оливкового забарвлення і одну такого кольору айворі рушнички. Вони маленькі, але хорошої за якістю, такі вафельні рушнички невеликого за розміру і по 50 гривень за ось такий рушничок був. Дуже зручно, рушничків мало не буває, а ці хорошої побачила за якістю, тож вирішила себе потішити, для дому взяти такі рушнички. Дякую всім за перегляд, бережіть себе і до наступних відео.